Відео.
Час, Люба Петрівна. Число, час.
20.01.25, 14 година мали розпочати. 4 хвилини затрималися організаційні питання засідання комісії, постійної депутатської комісії Березанської міської ради 8-го скликання з питань освіти, культури, молоді та спорту, медицини, туризму, соціального захисту населення та допомоги воїнам АТО. На наше засідання до сесії виноситься 4 питання, п'яте різне, якщо виникнуть. Пропоную розпочати наше засідання. Кворум наявний, 4 члени комісії є, маємо право приймати рішення, тому пропоную розпочати. Перше питання про затвердження програми для кривдників. Доповідає начальник служби у справах дітей Березанської міської ради Світлана Олександрівна.
Ну, на службу покладені повноваження щодо координації заходів із питань протидії насильства в сім'ї та за ознакою статі, тому службою було розроблено проект програми для кривдників, оскільки в нашій громаді і такої програми ще немає. Програмою передбачено комплекс заходів за результатами оцінки ризиків, спрямованих на зміну насильницької поведінки кривдника, формування у нього свідомої неагресивної поведінки у приватних стосунках, також відповідального ставлення до власних вчинків та їх наслідків, до виконання батьківських обов'язків, до викорінення дискримінаційних уявлень про соціальні ролі та обов'язки чоловіків і жінок. Тобто на цю програму мають право направляти або працівники поліції, або за рішенням суду ці кривдники, ну, які вчинили домашнє насильство або насильство за ознакою статі. Значить, їх правоохоронні органи направляють на корекційні програми. Корекційні програми мають проводити також навчені фахівці, навчені спеціалісти. Із ліцею номер 3 подали кандидатуру психолога за її бажанням на проходження цього навчання, і як вона пройде, отримає сертифікат, то тоді вона зможе працювати із цими кривдниками і проводити комплекс заходів. Наразі в нас таких навчених спеціалістів немає. Був психолог першої школи, але наразі вона не працює і програми немає, тобто ці заходи наразі в нашій громаді не проводяться. А потреба у проведенні є. Тому прошу на засіданні сесії підтримати проект рішення про затвердження цієї програми.
Шановні депутати, які запитання будуть до доповідача? Все зрозуміло.
Затвердити.
Пробуємо.
Дякую.
Так, Світлана Олександрівна, а друге питання?
Люба, а чому ми не голосуємо?
Голосуємо. Так, голосуємо, хто за пропозицію, хто за. 4. Так. Тут у мене друге питання знову стоїть. А, ні, ні, ні. Друге, Володимир Вікторович. Угу. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня Березанської міської ради та затвердження його в новій редакції. Доповідає директор КНП Березанська міська лікарня Володимир Вікторович Луценко.
Так, шановна головуюча, шановні присутні, хочемо внести зміни в наш статут. Зміни стосуються таких пунктів. Перший пункт – це створення наглядової ради. В минулому статуті було прописано, і ми створили спостережливу раду. Зараз створюємо згідно чинного законодавства, згідно закону України, згідно постанов, створюємо наглядову раду. Інше питання: вносяться зміни в затвердження штату комунального підприємства Березанська міська лікарня. Раніше ми штат затверджувалися департаментом, потім затверджувався засновником. Зараз ми вносимо пропозицію, вносимо зміни в статут, щоб штат затверджувався лише керівником, без погодження. Так? Інше питання, інший пункт – це той, що стосувався надання медичної допомоги на вторинному рівні. Так як зараз створені нові заклади, це кластерні і надкластерні заклади, тобто прописуємо, що ця допомога буде надавати вже не на вторинному рівні, буде надаватися в кластерних та надкластерних закладах. Так? І питання платних послуг. Платні послуги також, згідно постанови, яка вступила в дію, має право розглядатися, затверджуватися на рівні нашого закладу. Раніше ми цю послугу замовляли в ліцензованій структурі. Я вже говорив, що це складало від 20 тисяч гривень ця робота. Ну, в зв'язку з цим буде новий статут. Якщо питання є.
Шановні депутати, чи є запитання до Володимира Вікторовича? Якщо немає, то пропоную інформацію взяти, доповідача взяти до відома і рекомендувати проект рішення на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Я за.
Так, одноголосно, 4 за. Дякую.
Так, наступне питання про внесення змін до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання номер 281 від 23.11.23 року про затвердження програми розвитку освіти Березанської міської ради на 24-25 роки. Доповідає начальник управління освіти, молоді та спорту Ольга Іванівна Ігнатій.
Так, внести зміни до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 23.11.23 року номер 281 про затвердження програми розвитку освіти Березанської міської ради на 24-25 роки, виклавши у новій редакції пункт 2.1.5 розділу 2 «Загальна середня освіта» додатку 2 до пункту 5 програми розвитку освіти Березанської міської ради на 24-25 роки. Тобто пункт 2.1.5 – це заходи щодо закупівлі засобів для забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в частині закупівлі дидактичних матеріалів, музичних інструментів, сучасних меблів, комп'ютерного обладнання, відповідно мультимедійного контенту для класів НУШ. Тобто на 25 рік у програмі стояло 1 200 000. Але в зв'язку з тим, що прийшла освітня субвенція на НУШ 1 183 500, це обласне і місцевого бюджету 295 875, і того сума виходить 1 479 375. Оце такі зміни. Тобто було 1 200 000, а там збільшити на 375 тисяч.
Є запитання до Ольги Іванівни? Якщо немає запитань, тоді прошу голосувати, рекомендувати проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Утрималися одноголосно. І четверте наше питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Березанської міської територіальної громади гуманітарної допомоги від міста Пуллах ім Ізарталь. Доповідає начальник управління соціальної та ветеранської політики Березанської міської ради Сергій Васильович Голуб.
З першого числа вже. Бачите, як соціальної та ветеранської політики.
Я теж так читаю, думаю, все.
Ні, ну так, просто з першого числа так уже.
Угу.
Ну, 19.01, ой, 19.12.2024 року надійшла нам знову допомога від наших партнерів з Німеччини. І цей проект рішення Передбачає передачу із ми як управління соціальної та ветеранської політики зареєстровані як отримувачі гуманітарної допомоги, тож воно, коли прийшло, воно поступило до нас на баланс, а тепер ми рішенням сесії передаємо нашим комунальним установам. І тут в цьому рішенні є, що ми передаємо Баришівській селищній раді. Тобто, перше, передати безоплатно з балансу управління соціальної та ветеранської політики Березанської міської ради на баланс управління освіти, молоді та спорту Березанської міської ради столи 108 штук, дошки 12 штук. Ну, передати безоплатно з балансу управління соціальної та ветеранської політики Березанської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня інвертор з акумуляторами у кількості одна штука. Передати безоплатно з балансу управління соціального захисту на баланс територіального центру соціального обслуговування велосипеди у кількості 10 штук і одяг у сумках в кількості 10 штук. Також передати, звернулася до нас і Баришівська селищна рада, це була напополам гуманітарна допомога, половина, те, що я тільки що назвав, залишається і у нас. Ну і Баришівській селищній раді передати з балансу на баланс столи так само 108 штук, велосипеди у кількості 10 штук, одяг в сумках 10 штук, ноутбуки 5 штук, апарат УЗД, палета з лікарняним приладдям і обладнання для перукарні. Оце такий проект рішення. Прошу підтримати.
Васильович, воно коли йде, то вже розписано, що Баришівці, що Березані.
Да. Там уже.
Оля Іванівна, про наші оці це не Да.
Та оце про ваше щось я нічого тут не бачу.
А що?
Ну, це на третю школу прийшло ж тоді лінгафонний кабінет, тоді ще Оксана Володимирівна говорила.
Тихо.
І я пам'ятаю, що тоді оце лінгафонний кабінет, і на першу школу вона парти замовляла. Але
Прийшло 4 парти і лінгафонний кабінет.
парти без стільців і лінгафонний трошки розбарахолений.
Ну, оце воно так і те, що прийшло.
А як є якісь документи, щоб побачити, що там
Перераховано.
Що він?
Конечно.
спочатку висилалося?
Ну, конечно.
Ну, є там щось про ці лінгафонний
Лінгафонний
Ні, ну це
кабінет?
кабінет.
ж уже, це ж не в цьому, я так розумію, рішення.
У цьому прийшло.
Ні, оце ось перед Новим роком якраз ми забрали.
Оце разом воно прийшло з оцим усім, що ви говорите.
Воно десь місяць.
Дивіться, що прийшло. Оце от такий перелік гуманітарної допомоги від муніципального міста Пулах. Те, що прийшло.
Усе німецькою мовою.
Прийшло інвертор з акумулятором, піддони зі столами 216 штук, 8 палет, Велосипеди 20 штук, одяг в сумках 20 штук, шкільні доски, одна палета 12 штук, апарат УЗД це Баришівка, ноутбуки. Ми думали, що це нам ноутбуки, а тоді Скорик дзвонив і сказав, що це не нам. Йому зразу там, вони балакали з ним, я чув, що вони казали, що
Та воно Скорик багато, от другий раз він не.
палета з лікарняним приладдям і обладнання для перукарні.
Але це, Любов Петрівна, це раніше воно.
Це раніше.
Оце було пізніше. А оце, що це, воно було раніше, воно в Баришівці в складі лежало.
Ще раніше, правильно. Ви ж забирали з Баришівки, да, його?
З Баришівки.
Ну, тоді у нас його немає. Це вони отримали.
Це нехай до Євгенія Петровича ось підійде.
Да, треба ж узнати.
Я скажу.
Так, тоді прозвучала доповідь, просять нас підтримати, рекомендувати проект рішення на розгляд сесії.
Прошу. Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Дякуємо. Питання порядку денного засідання комісії вичерпані. Всі ці чотири питання будуть пропонуватись на розгляд сесії без обговорення. Ну, за виключенням, якщо будуть запитання. Дякую всім. На цьому наше засідання завершено.
До побачення.
До побачення. Дякую всім.